Всім привіт! Друзі, хто підписаний на наш канал, бачить, що ми знімаємо весь час електрички, електрички, електрички. Але бувають моменти, коли людина, ну, не готова придбати ще електричний автомобіль. Є якийсь ряд факторів, там, у нас перебої з електроенергією, зарядкою, але дуже хочеться придбати такий автомобіль. Саме тому сьогодні у нас буде на огляді дуже такий ексклюзивний автомобіль, яких в Україні практично ще немає. Це в нас, як кажуть мої друзі, коли я називаю марку цього автомобіля, Lynk енд Шо. У нас, друзі, на огляді плагін-гібрид Lynk енд Co нуль один. Поїхали. Друзі, велике прохання. Перед тим, як ми почнемо огляд, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал. Вам не складно, нам буде приємно. А також будуть посилання на наш Telegram, Instagram під цим відео. В Telegram ми пропонуємо машини по наявності, під замовлення, а в Instagram буде більше лайву про ці автомобілі, що вони з себе представляють, ці всі електричні і гібридні. Так, друзі, маленька, коротенька передісторія, звідки взагалі цей бренд взявся і так далі, тому подібне. Є в нас така китайська компанія Geely. Робили там вони якісь машини, щось продавали, ну, коротше, не риба, не м'ясо, але заробили нормально грошей. Після чого вони купили компанію Volvo. І тут вже, як то кажуть, життя заграло фарбами і почалися технології від Volvo, всі ці розробки і так далі і тому подібне. І вони створюють бренди, такі як, я думаю, багато хто вже з вас знає, є такий Zeekr, це в нас суто електричні автомобілі, і є Lynk енд Co. Lynk енд Co – це виключно гібридні автомобілі, гібридні, плагін-гібридні і так далі. В них, до речі, навіть емблемка тут на капоті ідентична, так що машини по, по своїм, по дизайну, по якимсь моментам, рішенням в салоні дуже-дуже схожі між Zeekr. Та і, в принципі, Volvo. Ми ще в салоні покажемо, там багато чого від Volvo, якихось елементів керування і так далі. Сьогодні у нас автомобільчик, який виробляється в Китаї, але офіційно продається в Європі. Якщо я не помиляюся, починаючи з двадцять другого року, тобто у нас є локалізація під Європу, у нас там зарядний порт Type два, все окей, ніяких перехідників не потрібно. І ця машина приїхала, до речі, з Італії, якщо не да, з Італії вона приїхала. Значить, що в нас є по силовим установкам? Одразу вам скажу. В принципі, тут комплектацій небагато, вони є, до речі, тільки в синьому або в чорному кольорі. І в нас є два варіанти по, по моторам. Це плагін-гібрид один і п'ять трьохциліндровий. До речі, він від Volvo. Тобто я думаю, що тут Тележка зроблена від Volvo ікс сі сорок, багато чого, і мотор, і коробка, і ця вся силова установка, батарейка, тільки вона трошечки тут більше. Значить, це в нас один і п'ять двісті шістдесят одна кінська сила, плагін-гібрид. І є ще другий варіант, не плагін-гібрид, а просто гібридний на сто вісімдесят кінських сил. Кому що більше підходить, ну, я одразу скажу, друзі, якщо у вас є розетка своя, якщо ви живете в приватному будинку або у вас є паркінг з зарядкою, вам плагін підійде прекрасно, тому що наш плагін може проїхати там сімдесят-вісімдесят кілометрів, по суті, як, е, ну, якийсь там ліф з двадцять другої батареї, яка вже всаджена. Але цього буде вистачати, якщо ви їздите на роботу і назад, отак за очі будете пересуватися виключно на електроенергії. Якщо у вас немає своєї зарядки, ну, не зарядки, розетки, плагін вам точно не потрібен. Краще не переплачувати за це кошти, ви будете їздити з розходом. Ну, як показує ця машина, реальний розхід десь від п'яти з половиною до шести літрів на сто кілометрів. Подивимось зараз дизайн, пройдемося ззовні, що в нас є по комплектації. В принципі, ну, давайте так, почнемо з того, що машина обійшлася тут в Україні з усіма розходами, доставками до Києва, постановкою на облік і так далі і тому подібне в двадцять три п'ятсот. Що ми маємо за двадцять три п'ятсот? Ми маємо, в принципі, як на мене, доволі сучасний, класний дизайн. Вона мені подобається. Вона, до речі, на м, відео і на фото виглядає якось менше, ніж е, вона виглядає, коли ти її бачиш в житті. Тобто автомобіль хоч і компактний, але доволі просторий, що в салоні, що в багажнику. Тобто сидіти навіть мені з моїм зростом, я людина, ви ж знаєте, мені приємно, мені подобається. Значить, що в нас по дизайну? Ну, коротше, оптика класно світить, мені вночі дуже подобається. У нас є автодальник, в нас є камери триста шістдесят, в нас є там адаптивний круїз, вона сама підрулює, вона бачить положення в смузі, де ви знаходитеся, там, вона буде вас підрулювати, якщо це потрібно. На трасі є Highway Assistance, тобто якщо ви руки залишили на кермі, вона буде сама керувати, сама тормозити, газувати, ну, в цьому плані дуже прикольно. Так, що у нас є? Що у нас є по машині? Що у нас є далі? У нас є е, панорама, доволі велика. Вона відкривається, тобто люк можемо відкрити. Це, як то кажуть, плюс. Хоча, <laughs> я пам'ятаю, у мене колись був клієнт, який не хотів принципово автомобіль з панорамою, бо він е, хвилювався, якщо, не дай Боже, відбудеться якась аварія, то він може вилетіти через панораму. Ну, менше з тим, комусь подобається, комусь ні. Значить, що ми маємо позаду? Позаду у нас світлодіодна оптика. У нас все це гарно виглядає. Зараз увімкну, щоб ви теж могли це побачити.
Ось так це все виглядає. Дуже стильно, дуже мені подобається, але зразу перейдемо до косяків, які бувають у цих машин. Значить, у нас бувають проблеми з задніми фонарями. Вони потіють з заводу, тобто можна цьому не дивуватися. От вчора цей, до речі, фонарик трошки підпотів, але вже сьогодні це все пройшло. Так, в принципі, ну я не знаю, машина як машина. Для життя тут повністю якихось там моментів, там датчики світла дощу, це все зрозуміло, навіть про це можна не балакати. Мені саме головна ідея подобається те, що це плагін-гібрид. В мене, допустимо, вдома є розетка, я живу в приватному будинку, і для мене це велика перевага. Тобто я для себе розглядаю, в мене в сім'ї є один електричний автомобіль, і зараз я би от хотів придбати так само плагін-гібрид для того, щоб пересуватися суто на електриці, але якщо електрики нема, бензину заправив і полетів. В цьому, скажімо так, найбільша перевага на сьогоднішній день гібридів, ті, хто хвилюється, що буде зі світлом, а як я доїду, не доїду і так далі, і тому подібне. Так, друзі, значить, що у нас ми маємо ще? Що ми маємо ще? Ну, коротше, все стандартно. У нас так само на бокових дзеркалах є лед індикатори, вони виглядають теж симпатично. Ну і давайте ще попереду покажемо, як це виглядає спереду, коли у нас працюють аварійні вогні. Сучасно. Ну, тобто, я вважаю, що за двадцять три тисячі, двадцять другий рік, да, зразу скажу, у нас шістдесят чотири тисячі пробігу в машину, вона була в Італії там е, в якийсь чи прокат, чи шерінг в них є автомобілів, тобто використовувалася вона там. Все, по габаритам, ну, знаєте, словами не передать, це щось типу Kia Sportage, мабуть, ось, ось, ось такий він по розмірам. Тому я думаю, що ззовні буде достатньо. Рухаємося в салон, подивимося, що там, проїдемося і зробимо якийсь висновок, чи вартий він цих грошей, чи не вартий. Друзі, дивимося зараз швиденько багажник, дивимося салон, прокатаємося, щоб сильно не затягувати. Так. Ну, багажник у нас, звичайно, вже на електроприводі, за ці бабки, ну, зрозуміло, що воно буде. Так, в нас є ось такий багажник. Він не сильно великий, він не сильно маленький, сидіння в нас складається, якщо вам треба якийсь габарит перевезти. Тобто, ну, коротше, нормальний багажник, вам його точно вистачить, якщо ви не возите там якісь важкі речі, великі габаритні. Ось такий у нас є підпол. Тут ви зможете покласти там якісь ваші зарядні кабелі, якісь там моменти і так далі. Ось так це все закривається, відкривається. Коротше, нормальний багажник, вам його вистачить, як то кажуть. Дивимося далі в салоні. Що мені сподобалось?
Значить, е, ну, знову ж таки, мій зріст — це кожен раз стрес-тест е, заднього ряду сидінь для кожної машини. В нас місце тут, ну ось ви можете бачити за мною, скільки тут місця. Тобто навіть людина якась сюди зможе поміститися. Зараз я сяду з іншого боку і покажу, що у нас є із якихось плюшок на задньому ряду сидінь. А на задньому ряду сидінь у нас, собственно, плюшок особливих і немає. У нас є ось такий невеличкий підлокотник. Тут ви можете, вірніше, підлокотник, підстаканник, щось поставити. У нас є якісь невеличкі ось такі ніші для... Але чуєте? Я не знаю, чутно? А, пісня. От. У нас є тут для зарядки. Зараз відкриємо. Ну, коротше, ю ес бі і Type-C. Що у нас місце над головою? Нормально. Ну, понятно, що це універсал. І ногами, ну, блін, якби... Я вже звик, знаєте, що я ніде не поміщаюся, тому в мене немає сильних критеріїв там до автомобіля. Нормально. В нас є тут невеличкі ось такі підсвітки. Вони, до речі, сенсорні, тут вмикаються, вимикаються. Ручка, крючок. Це, мабуть, тут можна сіточку натягнути, якщо ви везете якийсь крупний габарит, щоб не перелітало в салон. У нас є там панорама, яка відкривається. Ну і в нас є підсвітка в салоні, Ambilight, все, ніяких підігрівів тут, ніякого, ну, воздуховоди, я це, про це вже не кажу. На цьому якби і все. Рухаємося вперед. Так, друзі, перемістились вперед. Що у нас попереду? Ну, мені сидіти, в принципі, зручно. Прикольно, тут є така бокова підтримка. Єдине, що сидіння я би хотів, звичайно, довше, тому що мені з моїми ногами, ну, дуже важко поміститися. Місця тут, ну, не місця, а довжини подушки мені трохи не вистачає. Що у нас є по всяким там плюшкам, приколдесам? Значить, у нас є тут пам'ять сидінь, у нас є, ну, теж тут підсвітка Ambilight. У нас ось такий дуже красивий, до речі, ем, інфодисплей, цифрова приборка, дуже якісна, картинка насичена, мені подобається наш центральний монітор, але зразу, скажімо так, із мінусів по салону, що мені не сподобалось, немає, на жаль, ні української, ні хоча б тої російської мови, вона не присутня. Тобто є тільки англійська, якщо англійську ви не знаєте, то габела, треба буде або вчити, або шукати іншу машину. Але для тих, хто розуміє англійську, вміє там хоча б користуватися Google Translate якимсь, то в принципі проблем тут ніяких не буде. Ви виберете тут якісь основні моменти, там в налаштуваннях ви подивитесь, що вам потрібно, і в принципі все. У нас є клімат двохзонний. Мені дуже, до речі, подобається, що тут ось ці всі механічні є крутилочки, тому що Я не люблю, коли це все керування відбувається з екрану. Це просто капець, ти дуже сильно відволікаєшся, ти не попадаєш, ти жмеш не те, що тобі потрібно. Оці фізичні кнопки тут присутні, клімат, підігрів там скла заднього, обдув переднього, музика, регулювання і так далі, вентилятор і тому подібне. Значить, що мені ще не дуже сподобалося, це те, що ця система, це, коротше, якийсь Android, походу, бо воно таке якесь е, тупе, підлагує весь час. Ну, не те, що прям підлагує сильно, ви ж не, не користуєтесь ним безпосередньо весь час, але бувають моменти, тобто, наче і, і працює все добре, але буває, ти нажимаєш на якусь функцію, вона не одразу там може відкритися і так далі. Тобто, трошки сирувата або прошивка, або тут якийсь Intel Pentium стоїть, який, ну, грузить не дуже. А так, в цілому, в принципі, тут основне керування відбувається у нас за кермом. Ця частина відповідає там за мультимедію, якісь моменти по бортовому комп'ютеру, вони і механічні, і сенсорні. І, до речі, буває, що ти хочеш щось перемкнути, але сенсор реагує і перемикає не в той бік, куди потрібно. Тому краще було б чисто механічне перемикання без всяких сенсорів. Тут у нас система відповідає за адаптивний круїз. Ну і, в принципі, в принципі, на тому і все. Що мені ще дуже подобається, це якість камери заднього виду. Я вам зараз продемонструю. У нас камери триста шістдесят, ось так це все виглядає. Ну, у нас дверка ця відкрита, тому трошки є. Ну, не супер вау, але цього достатньо, щоб ви побачили, куди ви їдете, щоб ви не заїхали в якийсь стовпчик там і так далі, і тому подібне. Так що, в принципі, в цьому велика перевага. Музика у нас, до речі, стоїть тут Infinity, ось такі колоночки. Так це виглядає. Ззаді є сабвуфер багажнику. І що мені ще сподобалось, це дзеркала, до речі. Вони великі, видно добре в них. Мені подобається, що їх поставили саме на двері, а не десь ось тут закріпили. Тому ця стійка, вона хоч і широка, але, в принципі, огляду не перекриває. Тому всьому іншому тут у нас якісь там підстаканники є, у нас є тут регулюємий підлокітник. Ну і drive mode. Тобто ми можемо вибирати декілька режимів пересування. Допустимо, зараз у нас стоїть режим Hybrid, можемо вибрати чисту електрику і можемо включити режим Power. Ви можете почути, у нас запустився мотор. В цей момент ми, скажімо так, використовуємо всю потужність автомобіля і е, мотор, і електро теж мотор. Вибачаюсь, тут комарі, бляха, в лісі гризуть просто, блядь, заманали. Ось. Єдине, що мені е, теж ще по цим моментам не подобається, скажімо так, оця силова установка. Ну, як не подобається, тут мотор стоїть трьохциліндровий, тому е, він більш такий м, вібраційно навантажений, це відчувається. Він не так працює, як чотирьохциліндровий мотор, тому я, ну, мені здається, краще б сюди поставили четвірку, один і п'ять, якусь чи один і шість, і було б все прекрасно, він рівненько працював. А так, ну, якби ось так, ось така в нас є, до речі, панорама зі шторкою, вона відкривається, закривається. Ну, в салоні дуже приємно. Власник, він е, вже тиждень їздить на цьому автомобілі, він прям супер задоволений. Він каже, я кожен раз їжджу, кайфую. По-перше, від того, що я е, використовую автомобіль е, практично на електриці весь час, він там біля офісу має змогу заряджатися, приїхав на роботу, зарядився, поїхав додому. Каже, просто пісня. Е, за місто їздить так само, є можливість зарядитися, вистачає чисто на електриці прокататися. Тому особливих якихось моментів, ну, йому трошки складновато з меню, але я думаю, що до цього можна звикнути. В основному ти все одно будеш використовувати там, тут є безпровідний CarPlay, Android Auto, у нас є безпроводна зарядка, до речі. Ви будете використовувати там в основному телефон, навігацію, музику і так далі. Але знову ж таки буває, що ви підключаєтесь до CarPlay, воно то підключається, то не підключається. Коротше, є ось такі невеличкі моменти, косячки неприємні, але якщо брати картину в цілому по автомобілю, то за свої гроші це дуже класний варіант. А, до речі, про Volvo, те, що ми говорили, ось ці всі, скажімо так, перемикачі там світла, у нас там регулювання двірників, це все від Volvo. Абсолютно. Оці всі кнопочки, оці кнопочки від Volvo. Ну, багато що заімствовано, але я вважаю, що це, в принципі, плюс. Якщо машина хороша, то нічого в цьому зазорного і немає. Рухаємося далі, будемо кататися, подивимося, що вона як в ходу, як розганяється, як тормозить і так далі. Поїхали. Так, ми в салоні, поїхали, прокатаємося, попробуємо, як в ходу машина. Я не скажу, що багато поїздив на ній, тому там, це, скажімо так, будуть перші враження про автомобіль, що сподобалось, що не сподобалось. Значить, ну, мабуть, почнемо з того, що перше, що сподобалось, шумка доволі непогана. Мені подобається, особливо, якщо ви їдете в електричному режимі. Ну, якихось там сильних посторонніх шумів в автомобілі немає. Це я зараз увімкнув режим Power. Бачите, тут одразу міняється, якщо виставляємо гібрид, міняється приборка, все, машина заглохла, їдемо в режимі гібрид. Шумоізоляція, я казав, мені сподобалось для цієї машини, вона доволі-доволі непогана. Особливо зараз, коли їдеш по дорогам, де е, йшла якась е, гусенична техніка, дуже сильний гул з'являється під колесами. Я думаю, ви чули, багато хто з вас чув. В даному автомобілі він відчувається, але не якось там критично, що він сильно роздражає і так далі. Тобто, в принципі, шумка мені сподобалась. Що стосується ходової, бляха-муха, ми ніколи, мабуть, звідси не виїдемо.
Що стосується ходової, вона не супер жорстка, вона не супер м'яка. Я би сказав, що вона доволі збита, тобто мені сподобалась ходова. Плюс за рахунок того, що тут в нас є батарейка і знаходиться вона в нас під підлогою, відповідно, центр маси, він доволі низький, машина важить не завантажена тонну вісімсот, і від цього керування автомобілем, скажімо так, доставляє одне задоволення. Враження, що ти їдеш на легковому автомобілі. Я вчора їхав по такій естакаді, доволі крутій, дві полоси там було. І я на цьому повороті почав обганяти автомобіль, тому що я відчуваю, що вона тримається за дорогу ну просто супер. Тобто ходова вона не шумна, по нашим дорогам вона не пробивається, їй достатньо, ну, коротше, енергоємність ходової дуже класна. Тримає дорогу, мені все це сподобалось. Попередній власник їздив на Nissan X-Trail. Ну, він сказав, що, <clears throat> звичайно, X-Trail був набагато м'якіший в порівнянні, але все одно ця машина, звичайно, ну це вже небо і земля. Порівнювати там X-Trail вже лохматих років, тому ось так. Що стосується зв'язки мотор, гібрид, коробка, як це все працює. В принципі, якщо у вас повністю заряджена батарейка, ви будете пересуватися чисто на електриці у двох випадках. Якщо ви не їдете зі швидкістю більше, якщо не помиляюся, ніж сто тридцять кілометрів на годину, і якщо ви не давите сильно на педаль газу. У нас є ось тут, я вам зараз продемонструю така індикація, ви бачите, жовтенька така полосочка піднімається, і як тільки вона підніметься отуди, де намальована така краплинка, я сподіваюся, що її видно, увімкнеться двигун внутрішнього згорання. Тобто вона розуміє, що якщо вам потрібно зараз потужність, якась прискорення, ви виходите на обгін, цього буде замало електромотора, і тому треба буде використовувати ще додатково двигун для потужності. Але потужності, в принципі, вистачає, це не якась там гонка. Зараз ми увімкнемо режим Power, підключиться мотор, все, мотор запустився, вона розуміє, що вам потрібен спорт, і поїхали. Ну, тобі як?
Ну, таке.
Таке. Ну, от я б теж сказав, що таке. Тобто це, це не машина для якихось там перегонів. Її буде там вистачати вам, в принципі, для того, щоб ви пересувалися скажімо так, на трасі, десь зробити якийсь обгін, але це не автомобіль, який створений для якоїсь динаміки. По паспорту пише, що, якщо не помиляюсь, вісім секунд. Ну, можливо, десь так воно і буде. Не буду тут сперечатися, ми не заміряли, але динаміки, в принципі, вистачає. Тому що в першу чергу автомобілі ці купуються заради чого? Заради того, щоб ви почали економити, не спалювати той бензин просто в трубу. Тому якби це велика перевага його. Що стосується, скажімо так, оглядовості в автомобілі, те, що я вже казав, дзеркала доволі великі, видно класно. Мені особисто подобається, великий монітор. Тут ви, ну, звичайно, можете все увімкнути, бачите там якусь навігацію. Воно зразу показує, де ми, тобто вона розуміється в цьому плані. У нас є, я казав про е, панораму і про е, люк. Тобто тут е, люк відкривається. Зараз вам продемонструю трошки це все діло. Хоча на що я вам це демонструю? Господи, понятно, люк та й люк. Є і є. От. Коротше, повернемося до того, як воно їде. Мені подобається, клімат працює добре. До речі, бо сьогодні спекотно. Чесно, не знаю. Як, якби ось вибирати якусь градацію ставити, чи хотів би я собі такий автомобіль, чи не хотів, ви знаєте, я думаю, що все ж таки так. Я би хотів придбати цей автомобіль. Я, в принципі, пересуваюся не так багато за день, мені треба в офіс і назад. І цієї батарейки мені достатньо було б за очі, щоб їздити там в магазин, на роботу, назад додому і суто пересувався б на електриці. А якщо мені десь потрібно поїхати між містами, між областями, все, будь ласка, залили бензину і з розходом там в шість-сім літрів, ну якщо сильно не давити. Ось, до речі, ми їдемо по таким колдобінам, і мені дуже подобається, як ходова справляється. Прям, не знаю, тут позалаптували ямки трохи, але все одно відчувається. Так що, друзі, як на мене, машина класна. Я розумію, що багато хто, мабуть, побоїться її придбати, тому що їх практично в Україні немає. Що там, де по запчастинам. Ми будемо відвозити цей автомобіль на сервіс, який спеціалізується на Volvo і на Зікрах. Хлопці подивляться, але вони, в принципі, теж сказали, що тут е, ну, дуже багато від Volvo ікс сі сорок. Двигун той самий, тобто розхідники, можна все це привезти. Кузовні якісь запчастини, це так само присутнє в, в Європі, в Польщі можна придбати взагалі без проблем. Тому на сьогоднішній день, двадцять другий рік, шістдесят пробіг, класний свіжий автомобіль, нічого не тарабанить. Хоча ми і казали про а, оці якісь скрипи там в салоні, які присутні, ем, коли там руками за дверку берешся, там, чи ще якісь нюанси, моменти є. Зараз, друзі, вибачаюсь. О. Ну, ні, динаміки, ви знаєте, нормально. От з, якщо в режимі починаєш з гібрида, ну, тобто з електричного режиму, і потім підхватує двигун, взагалі супер. Єдине в мене тільки питання, як це буде, наприклад, працювати з зимою. Якщо ви виїхали, холодно, ви поїхали на електриці, ну, сподіваюся, що інженери це, ну, розуміють і якось цю систему зробили правильно. І ви, допустимо, їхали-їхали, починаєте різко розганятися, в цей момент вмикається двигун, він холодний. Я не знаю, як це буде сказуватися на моторі, але думаю, що ну, там же ж теж не дурні працюють, і вони це розуміють, що таких, такі моменти можуть бути, якось там, можливо, щось там прогрівається, підогрівається, точно вам не скажу. Коротше, за свої гроші тачка топ. Мені сподобалось, багато чого від Volvo, виглядає стильово. Вона, до речі, чому було вирішено придбати саме цей автомобіль? Тому що сусіда по офісу мого, там він для дружини придбав такий автомобіль. Вона на ньому їздить, він мені все порозказував, експлуатацію. Він довольний просто на всі сто відсотків цією машиною. Він мені казав, що ось якраз сімдесят-вісімдесят кілометрів вона спокійно може проїхати, взагалі без проблем, чисто на електриці. Тому, якщо бажаєте, друзі, такий автомобіль, як я вже це часто кажу в нашому Telegram-каналі, коли знімаю відео, такий або будь-який інший автомобіль з радістю вам привеземо. Це альтернатива хороша, якщо у вас, допустимо, буде один автомобіль в сім'ї, то і у вас є де заряджати його, то плагін-гібрид – це просто пушка, пісня на сьогоднішній день, мабуть, кращої альтернативи годі й бажати. Якщо розетки немає своєї, то треба брати звичайний гібрид, але там не буде такого, що ви будете кататися багато на електриці, на жаль, не вийде. Тобто він буде чисто вам давати трошечки, поки ви там стоїте на світлофорі, щоб мотор не маслав, щоб коли ви якусь там затор потрапили, трошки протягнутися, але чуть-чуть ви сильніше газу даєте, все, вмикається двигун. Плагін, ось він дозволяє, якщо адаптуватися до педалі газу, пересуватися суто в електричному режимі, економити.
А, і ще, до речі, важливий нюанс, тому що часто так буває, що електричні автомобілі в нас, ну, там заявлено, допустимо, що, або навіть не заявлено, а пише на щитку, там, проїду чотириста кілометрів. Ти починаєш їхати, фактично машина проїжджає, там, не знаю, триста кілометрів. В даному автомобілі я вже трошки покатався, і от якщо він пише зараз, ви можете побачити, зараз секунду, ви можете побачити там п'ятдесят три кілометри запас ходу на електриці. Якщо він пише п'ятдесят три, він реально проїжджає п'ятдесят три. Тобто це, як на мене, великий-великий плюс. Не, не, не брехня якась, і це з кліматом. Якщо клімат вимкнути, я думаю, що в такому лайтовому режимі вона і, і більше може проїхати. Тому що батарейка в нас, до речі, я його сьогодні повністю зарядив, влізло сімнадцять з половиною кіловат. Я думаю, що реальний розхід десь буде, ну, при її вазі, аеродинаміці десь двадцять, двадцять кіловат на годину. Ось, до речі, класна штука, коли ви під'їжджаєте, вмикаєте поворотник повільно, він вам демонструє зразу, що у вас збоку є, щоб ви не зачепилися в якийсь там, допустимо, в якусь перешкоду, якийсь стовпчик, брівку там і так далі. Все, друзі, на цьому закінчимо, бо буде аля-баля та поля до безконечності. Всім гарного дня, всім всього найкращого, мирного неба вам над головою. Пишіть, дзвоніть, з радістю вам доставимо будь-який автомобіль, який ви захочете.